одинадцятого квітня на суботник вийшли ті люди, які перебувають на обліку Зміївського районного підрозділу кримінально-виконавчої інспекції. Прибирали центральний цвинтар. В минулому році такий суботник підопічні ка ве і провели у Лимані, в позаминулому на дитячому майданчику в Змієві. Захід вже став традиційним.
Для Змеевского районного подразделения уголовно-исполнительной инспекции уже стало традицией участие в проведении Дня окружающей среды с привлечением осужденных, которые состоят на учете. Э, Это мероприятие имеет большое значение для того, чтобы наши подопечные становились на путь исправления, чтобы они почувствовали, что они нужны обществу, чтобы э, они поняли, что тоже могут принести пользу определенную.
Колишні правопорушники роблять добру справу пенітенціарії, пояснюють, змусити прийти людей на суботник вони не можуть. І методів заохочення теж не передбачено. Це лише справа особистої самосвідомості. Участь у прибиранні є добровільною. Запрошено на суботник було двадцять п'ять людей. Зібралось близько п'ятнадцяти. І навіть сніжна погода їм не завадила.
Они пришли по собственной, э, ну, мы пригласили, и, ну, это их было желание. Это не то, что мы их заставить не, ну, не можем, м, э, это их желание. Даже такая погода сегодня, которая не благоприятствует проведению э, таких вот э, мероприятий, это не испугала. Мы вышли и все-таки какую-то пользу принесли э, в то, м, чтобы наш город стал чище, лучше, красивее.
Так звана трудотерапія допомагає не лише зробити район чистішим, а й виховує правослухняну поведінку у умовно засуджених.